Нафтогаз, він фактично як ем, от окрема комерційна структура.
Угу. Я ж про це.
Він не діє так, і це логічно. Просто що у нього власник держава.
Так.
Приватну структуру, таку як ДТЕК, це ж також мало цікавить, і інші приватні структури. Ну і Нафтогаз це, в принципі, цікавить не може. Тому може виявитись так, що посеред зими вони будуть змушені відключати ці теплокомуненерго. А ті, відповідно, там в екстреному режимі щось видумувати, шукати гроші. Ну це кожної зими отака у нас епопея, біда.
Тобто проблема у нас не в тому, що нам, можливо, не вистачить газ, хоча в цьому теж є певні е, проблеми, та?
Також є, да, проблема з цим.
А в тому, що через неплатежі і через е, дірку в бюджеті, і через
Це величезна сукупність проблем, яка от знову, як на мене, вона, знаєте як, це ж можна було подумати раніше, ну як протягом, взагалі-то є таке, як підготовка до О З П, до осінньо-зимового періоду. І ці рішення, в тому числі нормативно-правові, законодавчі, мають відбуватися тоді.